Всім привіт! Нарешті стартує сезон FIFA 23 Ultimate Team, з чим вас і вітаю, особливо тих, хто теж вже може грати, оскільки робив передзамовлення. Я в свою чергу дякую EA за те, що взяли мене у Creator Network, і за рахунок цього я отримав доступ до гри ще раніше, ніж міг би отримати. Сьогодні вирішальний матч для збірної України у Лізі Націй. Наші хлопці зобов'язані перемагати Шотландію, якщо хочуть вийти у вищий дивізіон A. Якщо у вас є прогноз на цей матч, то Favbet його чекає. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! І не зайвим буде нагадати, що Favbet не забуває підтримувати ЗСУ. Так, добре, їду. Маркет в космосі? Та не переживай. Це що, реальний інформ? Це мені дали 84-й інформ в халявному пакетику? Але він, напевно, не продається. А, це пак з інформом гарант? Лайно. Сон у мене вже є. Думаю, візьму тепер Вінісіуса і будуть мене і той, і другий. То значить міг бути Сон, міг бути Вальверде, ну а решта, в принципі, Саліба, точно. О, кеш! Отак от! Чудово! Хто слідкував за моїм попереднім відео, той в курсі, що трішечки монет я назбирав, а хто підписаний на мій телеграм-канал, посилання є в описі під відео, той знає, що я рекомендував купувати на старті якомога швидше зачепитися за якусь мета-картку. І сам взяв, власне, Де Йонга за 27 тисяч. Сьогодні він 80. І я от думаю, можливо, вже його продати і забрати кеш, а можливо ще притримати, бо до FUT Champions він ще підросте. Так чи інакше, монет все більше і більше в моєму клубі стає, і ті картки, які мені випадають, я закидую. О, в мене Зієш ще є, точно. Нехай буде дійсно отак. Вікфут дві зірки, я в шоці. Боже. Та в мене Вікфут навіть три зірки. Ну, непогана команда на село піде. Ну що, команда в мене зібрана для того, щоб зайти у FUT Moments. І саме з цього режиму я б хотів почати хоч на пару хвилин, тому що коли грати в то, якщо не зараз? Коли в тебе команда дно, то за 16 зірочок вже є отакий пак, та? Зараз можна клуб свій розкрутити за рахунок цього всього. Але тут завдань, люди добрі. Це в стадіум, правда? Ой, в мене м'яч червоний. Жах. Добре, що я сюди зайшов. А маю інший м'яч? Я м'яча не маю. Вау, то буде перша моя серйозна покупка. Так, е? Як такі м'ячі вже вилітають на старті гри 26 вересня, ще до зими далеко, до Різдва далеко. Писанка вже навіть є. Я писанку вже візьму. Нехай буде. Писанка в клубі має бути полюбе. Цей м'ячик прикольний такий. Перше пішло завдання. Ой, стоп. То щоб вам то було видно, то мені треба опуститися вправо вниз, правда? Гарно. Так, що я зробив? Ага, мені потрібно 10 передач віддати. Добре. Зараз зробимо. 9, 10, кінець.
Перша зірочка є. Я думаю, ми без Мбаппе будемо справлятися з тими завданнями, воно ж там easy. Борис вчора затестив, що оренда не рахується в цьому режимі, можна Мбаппе юзати в разі чого. Дякую. То я візьму, візьму. Просто поки я відчуваю, що навіть той Левін справляється, то... Дякую, там мені надарували сабок, дякую. 1278 глядачів, це рекорд епохи переродження каналу, я б так сказав. А чому? А, бо CM в мене Де Йонг. CM тільки Де Йонг. Тільки Де Йонг. Та лайно. Де Йонг. Є Де Йонг. Добре. А, ну тепер я вже бачу, що тут 90 хвилин на завдання. Ага. А тут 11:40. Ну тут же буде дві зірочки є. А, вже бачу. Тут рівень можна переключати. О, game changer. Три. І пробий, і можна і не забивати, але я ще й заб'ю. Добре, давайте Мбаппе закинемо. І Сона заодно закину. Якщо ви кажете, що тут не горять матчі, то значить це чудова нагода пограти з Соном. 8 гравців з 11 на повній хімії зібрались, бо всі з англійської прем'єр-ліги. Я ще зараз кину тренера для Мбаппе. Ні, Мбаппе треба дисципліну. Він такий недисциплінований. Оцей, він може, бачу, насварити. О, сам вийшов. Нічого не знаю. Німець. Німець — це дисципліна, точно. Не рухай, не рухай, не рухай. Ой, слухайте, а це новинка, я вам скажу, а зараз поясню чому. Але ж то дерев'яне. Тому що раніше в попередніх версіях FIFA, якщо таке ставалося, і навіть якщо ти відтягав свого гравця, реф свистів. Ви знаєте, то так бісило, то такий, ну я ж забираю його. Ну я ж розумію, що він не має рухати, бо то офсайд. А тут дало. Вау. Я такого не бачив. Це дуже приємно. Ой, як гарно від поперечини. Я пам'ятаю, в дитинстві ми так тішились і вимахувались, якщо був гол від поперечини чи стійки, то що, це як такий вау-вау гол. Так, не горять матчі в оренді, це прекрасно. Можна собі бавитися з Мбаппе і бавитися, і бавитися. Фут Moments така кайфова штука, вже 3 години сижу і чисто їх проходжу. Ти знаєш, мені от щось теж сподобалось, навіть не хочеться спішити в драфт. Тим більше я знаю, що це заробляє мені нагороди. Плюс знайомишся з геймплеєм. Це для знайомства я вважаю FUT Moments, щоб ви знали, чи не найкращий режим буде для вас, тому що ви собі і розклікаєтеся в новій грі і заробляєте нагороди. Ну і плюс завдання поки дитячі виконуєте, але все одно. Мені подобається. Для старту це саме те, що треба. Ти можеш не донатити, і ти отримуєш 3 Три. Три драфти. А за три драфти ти можеш назбирати вже паків, які продаються, і ще й при тому пограти. Це взагалі топ. О, set pieces. Оце зовсім, це топ. Це я хочу вже перед дефендінгом зіграти. Тому що це є можливість потренувати стандарти. Але будемо лупити. Я навіть спеціально буду рестартувати, чисто щоб собі кутові поподавати. У мене там і виконавець був кращий насправді. Зієш лівша, мені теж здавалося до цього моменту, як він почав подавати кутові, але... Лол, так все ясно. Ну вони похожі, слухай. Мені здавалося, що так тінь на нього падає, серйозно кажу. Мені здавалося, що то на Зієша так впала тінь. Подивіться, от просто погляньте на них. Поглянь. Та як два брати. Я собі думав, тінь впала. Знаючи, як вони там з тою графікою <laughs> інколи можуть начудити. Продемонструй українську школу футболу. Микола. О, йому face не зробили, я так дивлюсь. А ну розпрям очі. То не Миколенко. Хто ти такий? Тебе щось очі замалі. Йому треба їх отак от. І от тоді буде Миколенко. А? Але зазвичай ж гравці англійської прем'єр-ліги, вони з геймфейсами. Всі мали би бути. Але гол? Мені дуже подобається звук після подачі кутового, після того взагалі, як по м'ячу проб'ють. Він такий об'ємний, такий ніби файно реально по м'ячі вдарив. Ану, пришпіцую його. Ану? Напевно, легенький тільки удар. Є! Ха-ха-ха! Ну покажи повтор. Попав? Ха-ха-ха! Він аж підстрибнув там, диви, диви, диви. Оп! <laughs>
What a goal! Yozhyk smashes it in the net.
Серію пенальті я ще не мав, я тільки так от по одній інколи пробивав. На досвіді по центру чогось вирішив постояти, і бот мені пробив. Шмайхель! Зараз ми дізнаємось, що можна отримати, коли типу пройшов Moments. 64 зірки полетіли. Це, напевно, не walkout. Це Фекір. 85-й. Ну, я аж за шорти себе взяв зараз, як Фаб'єн Бартез, знаєте, так от взяв і потягнув аж до трусів. Бляха, я хотів щось ще краще трохи, ну.
Ну таке, ну 60. Ой, чекайте, тут ще всередині могло щось впасти, але не впало. Взагалі подобається, що ці нагороди продаються. Тобто, якщо хтось спіймає там щось топове, як немає на ринку, не може бути такого. Ага, його за 16 тисяч можна скинути? Серйозно? Так, його немає на ринку, 16 тисяч його забирають. Вау! Як на мене, FUT Moments – це найкращий режим для старту в Ultimate Team зараз, тому що ви збираєте в свою команду, що попало, закидуєте туди Мбаппе, якого вам дають в оренду, виконуєте ті всі завдання, набиваєте зірочки і отримуєте паки, в яких гравці, і далі розвиваєте свій клуб. Ну і на цьому поки все. Я вже сідаю монтувати наступне відео, це буде мій дебютний драфт у FIFA 23 Ultimate Team, а поки що можете підтримати ось це відео лайками, коментарями. Почуємось, скоро побачимось. Бережіть себе.